Перш за все хочу подякувати всім, хто тут зібрався. Хочу подякувати всім, хто продовжує популяризувати спорт серед нас, серед мелітопольців, не дивлячись на всі ті складнощі, які сьогодні з усіма нами трапились. Багато хто може сказати, що сьогодні спорт не на часі, як і багато інших речей. Але, на мою думку, всі мають займатися саме тією справою, в якої ми є професіонали. Звичайно, все це можемо робити лише дякуючи нашим героїчним Збройним силам України, які сьогодні нам дають таку можливість в нашій державі цим займатися. Дійсно, Валерій правильно каже, що в дві тисячі двадцять третьому році ми почали поновлювати нашу роботу згідно тренувань, згідно спортивних зборів, згідно підтримки тренерського складу. Це є вкрай важливим, тому що в двадцять третьому році ми вже вважаємо, що ми готуємось до робіт, які ми будемо проводити перших після звільнення нашого міста. І, на мою думку, спорт, культура, духовність – це саме ті речі, навколо яких ми будемо об'єднуватися після того, як повернемось додому. Сьогодні можемо дійсно це недооцінювати, але коли ми хочемо соціалізації для наших дітей, групових занять для наших дітей, якихось активностей спільного проведення часу для наших дітей, що ми робимо? Ми точно не лише у школу їх направляємо. Ми точно їх відправляємо там, де вони можуть розширити свій кругообіг, де можуть покращити фізичні або різні відкрити нові здібності для себе. Тому спорт точно буде займати одну з ключових ролей в вирішенні найглобальнішого питання після деокупації – це примирення. Для мене це, мабуть, одна з найскладніших речей. Звичайно, сьогодні, коли я говорю примирення, не треба одразу внутрішньо, е, скаржитись на мене про те, що я хочу когось захистити. Повірте мені, для мене зрадники, колаборанти – це ще гірші люди, ніж для багатьох тут сидячих. Але ми точно маємо помиритись з усіма нашими мешканцями, хто залишився, хто поїхав, і спорт точно тут нам зможе допомогти. Я хочу, щоб команди мелітопольські не втратили свої спортивні навички, спортивні здібності. І З іншого боку, я хочу, щоб ми навчились нового у наших партнерів європейських міст, європейських країн. Будуючи плани на дві тисячі двадцять четвертий рік, я чітко розумію, що ту практику, яку ми застосовували в двадцять третьому році, ту практику, яку ми застосовували з нашими учнями в двадцять третьому році, а це саме обмін досвідом з європейськими містами та громадами, це саме обмін досвідом з нашими європейськими колегами, ми маємо не лише продовжити, а значно посилити. Чому? Тому що всі мешканці міста Мелітополя, всі мешканці нашої великої мелітопольської громади точно вже є частиною Європейського Союзу. Це факт. Але чим скоріше ми зможемо інтегруватись в те суспільство, чим швидше ми зрозуміємо ті цінності, які сьогодні керуються мешканці тих країн і тих міст, нам буде значно легше прививати це в нашому місті після повернення. І тут також спорт буде відігравати свою важливу роль. Коли ми спілкуємося з нашими європейськими партнерами, підписуємо чергові договори про побратимство, одна з перших речей, яку ми говоримо для наших колег, що ми можемо зробити? Ми можемо сьогодні вже допомагати нашим мелітопольським спортсменам інтегруватися в те суспільство і вивчати ті навички, які в них можуть бути. Я хочу подякувати ще раз всім вам за те, що ви не опускаєте руки, за те, що ви вірите в нашу перемогу, за те, що ви допомагаєте нашим військовим і серед нас також присутні військовослужбовці. Я дякую вам особисто. Я хочу сказати останнє, але найголовніше. Все зрозуміло, що в багатьох з нас виникає зневіра. Ми вже відчаялися, вже не віримо. У багатьох це є і це, і це правда. Але значно складніше військовослужбовцям на передовій. Значно складніше тим, хто має втрати в родинах та серед рідних та друзів. А наша задача сьогодні не розсуждати про те, як складно, а робити все для того, щоб ми якомога швидше повернулись додому. А для цього треба підтримувати наших військових. І це та основна діяльність, яку ми всі сьогодні маємо робити, кожен на своєму місці. І це саме те, ради чого всі ми маємо працювати. Тому щиро дякую всій мелітопольській родині, всій мелітопольській спільноті. Впевнений, що завдяки Валерію, завдяки Михайлу Олександровичу, завдяки нашим старшим представникам спортивної спільноти, нам точно в двадцять четвертому році вдасться зробити в спортивній сім'ї ще більше досягнень і ще більше перемог. Дякую вам.